Ми часто чекаємо диво, але воно розпочинається з нас. В даному розкладі ми зможемо побачити, що саме ви зможете зробити для себе просто зараз, аби ваше найзаповітніше бажання та мрія збулися. Які кроки будуть ефективними? В чому ваша сила? І якщо ви бажаєте знати більше, як створюється різного енергетичного розміру бажання, запрошую вас на мій авторський онлайн-курс «Я творець дива». Там я буду ділитися з вами важливою інформацією та мегапотужними практиками, які змінять ваше життя. І ви дійсно зможете а, рулити своїми, а, своєю вдачею, по-перше, по-друге, а, своїми бажаннями, тому що ви будете знати методи, як створюється, з якого стану створюється будь-яке бажання. Реєструйтесь за посиланням в шапці профілю або в описанні під даним відео. А ми переходимо до розкладу.
Отож, і почнемо ми наш розклад з того, що ви гарненько подумаєте три основні свої найзаповітніші мрії, які би ви хотіли, щоб здійснилися найближчим часом. І ви вважаєте, що у вас достатньо енергії, достатньо ресурсу, аби саме ці мрії нарешті увійшли у ваше життя. Да. А, розслабляйтеся, а, уявляєте собі цю мрію, що ви вже це отримали, і ми подивимося. Дивіться, цей розклад, а, він загальний, він не особистий. А це означає, що ви можете загадати одну мрію, вибрати варіант, загадати три мрії, подивитися, і подивитися всі три. Ми подивимося основні кроки і в чому ваша сила для здійснення саме цього бажання. Ви можете загадати будь-який із цих трьох. Можете всі. Я би радила три найосновніших своїх бажання загадати. І так, це перше, друге і третє. Так. Все, що мені буде йти, вся інформація, яка мені буде йти по даному нашому запиту, я буду вам розповідати.
І три. Ставте собі на паузу, якщо вам потрібно більше часу, більше обдумати, не спішити. Час у нас є, його достатньо. Подумайте, який з цих варіантів належить вам. Поки я тут зараз розставлю карти, щоб було мені зручно брати. Так, чудово. Ну що, я, в принципі, готова розпочинати. І трошечки підніму. Отак зробимо. І приступаємо до першого бажання. Перше бажання. Основні кроки, які вам потрібно зробити, і в чому ваша сила, і чи дійсно це бажання ви в змозі зараз здійснити, притягнути в своє життя. Дивимось. Знаєте, в чому суть? Дивіться, всі ті, хто загадали бажання на вийти заміж, зустріти кохану людину, отримати пропозицію руки і серця, зустріти чоловіка для сім'ї, створення сім'ї. До вас бажання ваше відкрите. Мужчина готовий є. В вашому просторі, не в вашому просторі ми подивимося. От, але, але я хочу сказати, що ви відвернуті від свого цього бажання. Ви відвернуті. Ви ніби настільки розчаровані, що абсолютно зі своєї зони комфорту не бачите цієї розчарованості, не бачите того, що у вашому просторі може бути вже цей мужчина. Або, давайте так, якщо, якщо це не про стосунки, хоча мені тут реально підсвічують стосунки, то ви теж закриті від, від створення цього бажання тим, що ви не впускаєте в своє життя, тобто ви, ви стараєтеся, ви тримаєте опору на старий сценарій, так як було колись. Так як колись не може бути. І в думках тут треба помінятися і в діях, тому що у ваш простір не може зайти ваше бажання, бо ви не впускаєте в свій простір абсолютно нікого. Ні людину, ні бажання, ні енергію. Тобто ви ніби зашилися. Така мені йде інформація по першому. Ні, зайчики, тут про любов, тут про стосунки однозначно. От іде шестерка кубків, родственна душа. Ваш мужчина, ну реально він готовий. Його просто треба запросити в свій простір. І туз пентаклі, бачите? Це, це бажання може реалізуватися, у вас достатньо накопичено енергії. А, окей, давайте ми подивимося, що тут за така тяжкість і важкість, чого тут не діють більше ніякі сценарії. <clears throat> Десятка на десятку. Поясніть. Ух ти, елки-палки. Розчарування в мужчинах. Ага. Родова програма. Як її позбутися? Дивіться, тройка, що таке? У вас тут просто йде кардинальні зміни, трансформація йде через родові сценарії програми, де вам необхідно починати проявлятися і заявляти Всесвіту, щоб він ну, знав ваше бажання, бажання зустріти кохану людину. Чітко і ясно, можливо, прописувати ці бажання. От. Ну, тут просто треба брати все в свої руки і енергію запускати саме таку, де ви готові прийняти в своє життя, не закриватися, повірити в те, що у вас буде саме найкращий чоловік. Побачити його, представити його, а не жити старими сценаріями. Ви маніпулюєте сама собою, тим, що живете минулим, що колись у вас отобрали щось, або відвернулися, або не вибрали вас. Да? Це старий сценарій, від того важкість. Насправді це був урок, і ви повинні засвоїти цей урок, зрозуміти, побачити його, признати і зрозуміти, що ну, це більше не повториться, тому що ви вже будете бачити, будете знати, як з цим, ну, як з цим справитися. Да?
Що у нас тут? <clears throat> Туз пентаклей. Ну, дивіться, у вас достатньо накопиченої енергії, знову ж таки, я повторюся, да, бо на цій колоді також туз пентаклів, в принципі, от він є, я його, а, я його теж залишу тут. Це говорить про те, що у вас на, накопичено достатньо енергії для того, щоб створити а, стосунки. Ре, реально, ребят, тут по-перше, по, перший варіант, це от, <clears throat> це от бажання, це про любов, це про стосунки, це про створення сім'ї, кохання і взагалі. А, дивіться, тут навіть туз пентаклів пророщується і тут сердечко виходить, бачите? А, в дівчинки на платічку сердечко. Я думаю, що тут а, земна енергія, тут треба поєднатися з природою. А, тут теж, бачите, ніби поєднується з природою, але тут такий негативний вже аспект. Настільки вже зливається енергія і хочеться сказати, он же ж є твоє бажання, воно стоїть біля тебе, а ти чомусь не можеш повернутися і побачити, да, відвернуто від свого бажання. А тут чітко показано, що я бачу своє бажання. Тобто вам потрібно усвідомити той факт, що ви можете створити те, що ви хочете, тим, щоб заявити в свій простір про те, що я готова, я хочу, я можу, я буду, я приймаю своє життя. Мужчина готовий, люблячий, прекрасний, ніжний, з пропозицією, тут навіть кольцо на, на пальці, да, тобто я запропоную тобі одружитися, тобто, типу, для шлюбу. Вот, типа, не одружений він, хоч надіюсь. Питаю, одружений чи ні, башня, не одружений, може бути розлучений чоловік, до речі. <clears throat> От таке у нас перше питання. Основні кроки я вам сказала, що тут треба зробити, і в чому ваша сила в прийнятті, зрозуміти, що готова і приймаю. Отак. Окей. Хто загадав другий, дивимося друге бажання. Що тут у нас покаже нам? Угу. Хто хоче дитинку, хлопчик народиться. Далі. <clears throat> Хто хоче росту і хто хоче перейти на новий рівень, на новий етап, вам заважають зглази. Тут однозначно є по дев'ятки мечей в даній колоді є зглази, багато є заздрощів і тих, хто за вами слідкує, і ті, і ті, хто вам, ну, как би, заважають реалізуватися. Давайте уточнимо.
Однозначно. Ви в отшельниках знаходитесь, тому що а, зараз постараюсь пояснити. І наблюдати, як інші створюють те, чого хочете ви. Угу. Тобто ваш рух дуже-дуже-дуже сповільнений. Оці зглази, да, вони тому, вони тому винні. Підвішені. Да, і стосунки, кстати, з мужчиною, чого, чого теж не наступають. Один із варіантів те, що підвішена, підвішена ситуація, да? Підвісен, підвісили вас, ви себе. Ніяк не можете пройти на новий етап. Справедливість не запускається. Ви вас як в тюрму, бачите, посадили. А, давайте глянемо, як же, що треба зробити для того, щоб... Я так розумію, що ресурсу достатньо. Зараз, секунду. Тут ресурсу реально достатньо, аби створити це бажання, перейти на новий рівень, проявитися. Дев'ятка мечів. Знову ж таки йде дев'ятка мечів. Е, я все ж таки е, бачу, що вам закрили дорогу. Вам закрили дорогу і вас, е, вам закрили бачення, куди і як рухатися. Ви просто не бачите смисла, ви просто не бачите дорогу, ви просто не бачите свої ресурси, свої шанси і можливості. Ви просто їх не бачите. А, і тут також може бути про, і про стосунки, до речі. Угу. Далі ще мені йде а, такий варіант. А, якщо вам він відгукується, то прийміть його, якщо ні, то просто як варіант. А, мені тут ще підсвічують, що після розлучення, може, може це статися після розлучення, або м, хтось із родини вашого бившого чоловіка. Тоже така от іде мені на інтуїтивному рівні процес такий, інформація. Окей, що зробити для того, щоб перейти на новий етап? Що тут треба зробити? Трансформація, бачите, закрити своє минуле. Е, я би, звісно, смерть закрити. Знову ж тут така іде інформація, що заявити про своє бажання, заявити про те, чого ти хочеш, і а, битися в закриті двері. Що означає битися в закриті двері? А, робити певні кроки, пов'язані з вашим бажанням. Вийти із а, убіждень. Ну, просто, розумієте, тут настільки все м, одинакові карти випадають, що ви знаходитеся в ступорі, ви знаходитеся в ментальній тюрмі. Це тоді, коли у вас є багато навіювань. Я би тут, звісно, на чистку би, да.
ніби заплуталися в тому, що, в тому, що відбувається. Я би звернулася би до таких людей, спеціалістів, як я, на особистий розклад для того, щоб витягнути всі програми, які у вас є. Я би, звісно, на вашому місці по крокам тут зробила би чистку, поставила би захист і далі почала би шукати практики, які, ну, це треба до спеціаліста, кожного індивідуально практики, які допоможуть мені притягнути бажане, те, чого я хочу. Тобто заявити про себе в простір і до, до кого? До у Всесвіт, да, щоб Всесвіт почув, побачив і почав синхронізуватися з тою реальністю, де ви це вже маєте. Це індивідуально все бачить на, чи на розкладі, чи на консультації, чи на сесії. Така людина, як я, яка працює з енергіями. Вот. Бо на загально я не можу сказати, бо тут є різні варіанти просто. Да, тут є просто дуже багато варіантів і практик, які допоможуть це зробити. Але м, саменьки тут не справитись, тому що у вас іде ментальна тюрма. Ментальна тюрма, такий ужасний вислів, але так легше зрозуміти. Це означає, що у вас дуже багато установок, які не дозволяють вам побачити істину, які вас ущемляють, закривають і, ну да, уничтожають, давайте так скажу. Я ще хочу запитати, тут карта ресурсу, от ресурс, показано, закрили. А чи дійсно цей ресурс закритий по факту? Покажіть мені, будь ласка, для здійснення даного бажання. Переход, зміна, новий етап. Дивіться, четверка кубків, четверка пентаклів. Ну, що, що тут можна сказати? А, ну, прям розклад як на, на запрос. А, четверка кубків, четверка пентаклів. Це говорить нам про те, що недостатньо ресурсу, але цей ресурс у вас є. Цей ресурс у вас є, але поки що переливання з пустого в порожнє. Нічого не происходить, бо, е, дивіться, навіть карта перевернулася. Навіть карта перевернулася, випала. Тому що ви ніяк не виходите з своїх убіждень. Ви тратите свої ресурси, свою енергію на те, щоб підтримувати цю реальність, в якій ви, ну, как би, безресурсна, і у вас нічого не виходить, і ви не бачите виходу. І ви б'єтеся ніби на одному місці. От так от. Сила ваша в тому, щоб звернутися про допомогу. Саменькі ви тут, ну, как би не, не дуже себе прокачаєте, насправді. Бо це ментальні, це думки. З думками найважче. Тут їх треба підсвітити і зрозуміти, що це за блоки, що блокує саме, і корінь побачити. Тому запрошую, приходьте, буду рада вам допомогти. Або шукайте свого спеціаліста, до якого у вас лежить серце. Поїхали далі. І третє, останнє на сьогодні, бажання. Що в нас тут? О! Опача. Угу. Так. Дивіться сюди. Що я хочу сказати? Всі ті, хто працює в творчості, і всі ті, хто м, творчий, вам треба вийти з зони комфорту і спробувати щось нове. Те, що ви ніколи не робили, і те, чого ніколи ще не було. І у вас народиться нова ідея. У вас достатньо ресурсу для того, щоб повністю реалізувати себе в даному бажанні, щоб це бажання до вас прийшло. Далі, якщо у вашому просторі ще є а, бивший мужчина, бивший мужчина, король мечей, да, це мужчина, який аб'юзер такий слегка. А, від нього треба не втікати, а з ним треба поставити точку. До речі, я хочу сказати, імператор, імператриця, блін, тут, якщо чекаєте підтримку, або якщо чекаєте свого мужчину, якщо чекаєте допомогу як партнерство, помаленьку-потихеньку вже це бажання починає реалізовуватися трошечки. Но, знову ж таки, тут має бути вихід із зони комфорту, і тут має бути закрита, закрита ситуація з прошлим. Ну, тобто мені прошлого мужчину показують, з ким була співпраця, чи що, да, не зливати туди енергію, ресурс, не бачити там якусь цінність. Е, дивіться, мені що показують, це могли бути кармічні стосунки в минулому, да? Двойка мечів. Вони закриті, вже там нічого типу нема, вже вони своє віджили, і вам потрібно реально, я би написала тут, написала би тут анкету радикального прощення і написала би тут, що відпускаю людину, тобто, типа, йому листа, ну, йому не треба це відправляти, від руки треба написати листа, що я прощаю, благодарю і, і відпускаю. От.
Прошле треба закрити повністю, подякувати, що це все відбулося. Таким чином ви допоможете собі вийти на новий етап. Зараз я подивлюсь, чи точно так, як я думаю. Ключі у вас є. Ну да, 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 да. Прошле треба убрати. Убрати прошле, тому що зараз ви стоїте на місці. Ну зараз йде не просто на місці переливання з пустого в порожнє, ні, тут уже, тут уже йде очищення. Очищення йде від минулого. І я сто процентів скажу, що у вас вже є ключі. Ключі – це енергія, яка допоможе вам відкрити новий шлях для себе. Однозначно по третьому бажанні вашому реалізація вже тут розпочата, тут вже почалося, почалися процеси, які допоможуть вам отримати бажаний. Хто отримав, хто загадав, вибрав третій варіант, ваше бажання вже на шляху до здійснення. Да, однозначно. І зовсім скоро ви його отримаєте. Головне, знаєте що, головне не, не піти в низькі вібрації і в самий, в самий такий момент перед тим, як все має статися, не здатися і не закритися. От це дуже важливо. Прям застереження йде таке. Ну, от так от. Такі у нас вийшли цікаві процеси по кожному вашому бажанню. Для того, щоб реалізувати це бажання, ці всі бажання, давайте я візьму ще загальний, загальну пораду для вас, щоб взагалі, як взагалі реалізовувати будь-яке бажання, да? Всім, кому потрапило це відео, пораду дайте, будь ласка, вищі сили. Хочу дві карти, я теж хочу ці дві, хай буде. Угу.
Прекрасно. Так, значить, дивіться, для того, щоб створити стосунки і притягнути своє кохання свого мужчину, для бажання, да, в такому плані, вам необхідно наповнитися позитивом, розквісти як жінка і включити в собі жіночу енергію, бути манкою, щасливою і, і радісною, і такою прям натхненною. А якщо говорити про реалізацію себе в суспільстві і перейти на новий етап, на новий рівень в робочих аспектах, розширення, то тут перестати себе блокувати різними деструктивними думками – це є найголовніші блоки. Задуматись про те, про що ви думаєте, як ви думаєте, і, і з цього всього почати. Якщо говорити про ресурси і якщо говорити про енергію, то вона у вас є, і ви повинні зрозуміти, наскільки цінністю ви являєтеся в себе в своєму житті, бо тільки ви создаєте ці ресурси, і тільки ви маєте і можете створити будь-що, побачити в собі величезну цінність. Це основне, що для вас сьогодні я приготувала, поток приготовив, карти мої улюблені приготовили. Такі от знання. Приймайте, пишіть в коментарях, приймаю, якщо приймаєте, і активую. Люблю, цілую, обіймаю, дякую за вашу довіру і ваш вибір.